п'ятнадцятий Олег Романчук, п'ятий Дмитро Поляк, дев'ятий Артем Солдатенко, дев'яносто дев'ятий Дмитро Іваницький, шістнадцятий Ігор Філюкс. Пінап поступався з рахунком три чотири. Харків'яни ж мають на п'ять залікових балів менше, ніж Пінап, чотирнадцять. Пінап розіграв від голкіпера Романчук. Федорцов рухається флангом, ніхто не заважає Микиті Федорцову. Абдурахімов. Абдурахімов намагається обігрувати, проходить українця. Абдурахімов з правої вирізає. Продовження після розіграшу м'яча за бокової. Розігрує сусідка з Артемом Ясененком. Артем! Ой, вибиває на фланг лівий сусідка. Підбирання за Пінапом і відразу ж нова атака. Яцентюк входить до карної зони. М'яча Яцентюка і ще й точно грає на партнера по колективу, на Євгена Кирпенка. Кирпенко. Кирпенко з правої в дальній кут пробиває Євген. Бабич, даруйте, не Бабич, це Руслан Бабак, він підхоплював, приймає і за кілька секунд пробиває, влучає в суперника. Поляк. Проти нього Максим Ясененко. Б'є Поляк. Пас не прийшов Мосейчук, сьомий номер. Харків'ян зіграв на перехопленні. Мосейчук, зміщення ближче до правої бровки. М'яча повертав супернику. Потягнув кілька секунд Руслан Бабак. Але й мало штовханини в нас не вийшло. А Пінап тим часом рахунок відкриває, друзі. Артем Солдатенко на дванадцятій хвилині відгукнувся в штрафному майданчику харків'яни п'ятою, друзі. П'ятою. Дев'ятка Пінапа переправляє м'яча в сітку воріт Дмитра Філонова. Тринадцята хвилина, рахунок один нуль. Пінап, Пінап апелювали харків'яни. І навіть жест можна було вгледіти про перегляд ВАР, але м'яча було розіграно з центрального кола. Бабак проштовхує м'яча далі до карної зони. Простріл, удар уже. Після того, як передача не проходила. Колектив у своїй формі. Харків розігрує. Артем Ясененко. Верхова передача до карної зони. На десяткою м'яч пролітає. Як би не намагався до того м'яча дотягнутися.
Дмитро Бабич. Пінап відповідає. Всеволод Сидоренко у правому фланзі відправляє в ближній кут від опонента після того, як пробив сусідка з лівої. Микита Беланович з кута поля. Цього разу вже через центр. Артем Ясиненко знову пробиває. Родіон Українець. Пиляк знову. В центр. Євгеній Яцентюк б'є. З лівої. Українець. Другим дотиком низом, друзі, м'яч опиняється у воротах. Родіон Українець подвоює перевагу Пінапа два нуль до завершення першого тайму. До завершення першої двадцятихвилинки стандарт розіграє колектив Артема Ясиненка. Ідея Мосейчук. Програму протистоянь у рамках десятого туру регулярного чемпіонату R-CUP. По перерві, друзі, маємо суху подвійну, вже потрійну, вже суху потрійну перевагу колективу Пінап. Олег Романчук. Олег Романчук приблизно з лінії штрафної площі харків'ян вражає ближню дев'ятку воріт Дмитра Філонова. Пінап зі стартом другого тайму робить рахунок три нуль. М'яч у ногах Романчука, він скидає. Федорцов, Романчук, проходить стіночка. Федорцов, і момент, і момент! чотири нуль! Дмитро Пиляк. Шикарна атака від Пінапа. Завершилася четвертим забитим м'ячем у ворота харків'ян. Майже весь другий тайм, лише четверта хвилина по перерві розпочалася. Роман Мосейчук. Він у позаминулому турі допоміг харків'янам здобути вольові три залікові бали у матчі з Пластваном, друзі. п'ять нуль. п'ять нуль. Єгор Чачаринда на легких ногах обходить майже увесь захист харків'ян. п'ять нуль. Шостій вже по перерві. Суперник почав задіювати п'ятого польового, хай і вже цим рішенням рефа незадоволений Дмитро Іваницький. Але вже по сигналу харків'яни свій стандарт розіграли. Мосейчук. Простріл! Проходить передача на Ясиненка. Він знову на дальній стійці.
Мосейчук. Б'є в ближній кут. М'яч проходить повз ворот. Федорцов. Вимушений скидати на Солдатенка. Суперник зустрічав. Пиляк. Підбирає Бабак. Удар в дальній кут і Євген Карпенко всередині другого тайму відіграє один м'яч для колективу Харків. Маємо п'ять один. п'ять один маємо на табло. Уточняє арбітер, чи котить акуратно повз голкіпера Євгенія Яцентюк і шість один. Перевага в п'ять голів повертається до Пінапа після цього голу Євгенія Яцентюка. шість один. Залишається з м'ячем і вже підхоплював Сосєдка. Другий гол є від команди Артема Ясененка. Хороше завершення в штрафному майданчику демонструє десятий номер Дмитро Бабич. Рахунок шість два. Сосєдка. Пройшла передача до карної зони. Здорово грає на оборону Микита Федорцов. На випередження українець. Є скидка. Гол! шість три. шість три стає рахунок. Дмитро Бабич робить дубль. шість три на табло. Романчук. Федорцов. В пасиві. Навіть капітан Артем Ясененко запитує, навіщо ти на нього йдеш? Зараз іще один гол забиватиме Пінап, друзі. За шість секунд до свистка фінального. Рахунок стає сім три. Євгеній Яцентюк. Після цієї зустрічі Пінап у таблиці наздожене Legendary Amateurs. Буде по двадцять два залікові бали. Пінап ділитиме перше-друге місця із Аматорс. Але Аматорс матиме матч у запасі. І з рахунком сім три сьогодні Пінап обігрує Харків.